Прикордонникам з Волині вручили державні нагороди. Орден за мужність третього ступеня отримав Сергій Годлевський на псевдо «Професор», відомий на Волині історик-краєзнавець і викладач, який свого часу обороняв Мар'їнку під час АТО. У 2022 році він долучився до лав Волинського прикордонного загону, де у складі прикордонної комендатури швидкого реагування протягом кількох ротацій брав участь у відсічі збройної агресії РФ на сході нашої держави, зокрема на Донеччині та Харківщині, де минулої осені отримав поранення. Медаль за врятоване життя отримала бойова медикиня Інна на псевдо Фурія. Свою службу в Держприкордонслужбі уродженка Краматорська розпочала в 2021 році в 11-му прикордонному загоні, де й зустріла широкомасштабне вторгнення. Згодом жінка вирішила перейти до штурмової бригади «Гард». Спробувавши чимало посад, Фурія зрозуміла, що спокійна робота не для неї, тож перевелася до прикордонної комендатури швидкого реагування першого прикордонного загону. У складі цього бойового підрозділу в квітні 2024 року вирушила на Вовчанський напрямок, де впродовж року рятувала захисників. З квітня цього року військовослужбовиця служить у Волинському прикордонному загоні на українсько-білоруській ділянці держрубежу і планує повернутися до штурмової бригади «Гард».